Найдивніший сід розберемо у цьому відео. Створюємо світ. Вмикаємо чити та вмикаємо показувати координати. Вони нам знадобляться. І пишемо в сід світу два, сім, нуль, п'ять, нуль, чотири, чотири, дев'ять, п'ять, три, сім, п'ять, сім, два, вісім, вісім, шість, два, один. І створюємо світ. І якщо ви хочете, включайте творчий. Пишемо в чат Т П сто, сто, двісті. І нас телепортує на ось таку збірку структур, де майже нічого і не зрозумієш. І що тут не так? Тут все не так. Корабель поглотив кузницю, аванпост поглотив будинок селянинів. І зараз покажу, що всередині скринь. І скажу вам, тут цінні речі. І в кузниці навіть є один діамант.
І ще тут е, піщаний храм поглотив е, будинок селянинів та храм. І в скринях цього піщаного храму є навіть два золотих яблука. І тут є портал в Незер. І в скрині ось такі речі. І тут є два пугала, які селянини, мабуть, хотіли активувати, але цього в Minecraft неможливо. І ось такий плутаний сід у нас є. І тут є джунглі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Mark talker.